В межах клубу Краєзнавець у Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Софії та Олександра Русових відбулася презентація монографії науковиці з Одеси Надії Гафонової. Інша історія пічонаги Половці. автохтонна опозиція. Монографію присвячено проблемі вивчення витоків пішонагів, половців та їхньої ролі у києво-руському державотворчому процесі. Проте в книжці безпосередньо згадується і Чернігівщина. Є сторінки присвячені князю Мстиславу, трошки є про князів і київських і чернігівських, і концепція така суперечлива, скажу так. Ми звикли, що пічнагі і піченіги, ми називаємо так їх, і половці це кочові племена. Проте як доводить авторка у своїй книзі, ці племена тривалий час проживали на території Київської Русі та не були безпосередніми завойовниками її території. Літописівся в час експлуатують конструкт, коли вони Презентують або акцентують землі, контрольовані половцями, вони експлуатують конструктор їх, їх землю. Без будь-яких претензій на те, що це землі Русі. І в такий спосіб вони є загарбаними половцями. Сторони протистояння представлено двома половинами колись одного цілого. І це явно прочитується. По-друге, і ті і інші дашбожі онуки. Це говорить про те, що колись половці і русичі перебували в єдиному ідеологічному режимі. Перед умовою створення книжки авторка називає ретельне вивчення літописів та оригінальної літератури. Тому, завдяки книзі Надії Агафонової, історія розкривається дещо по-іншому.